Материнка B шістсот п'ятдесят Gaming Plus підтримує всі сучасні стандарти, має Wi-Fi шість та Bluetooth, радіатори на всіх ключових компонентах, шестишарова друкована плата зі збільшеним вмістом міді, підтримує пам'ять до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт частотою сім тисяч двісті мегагерц. Для інтегрованої графіки є виходи на монітор H D M I та DisplayPort. Процесор Ryzen вісім тисяч сімсот G має вбудоване графічне ядро сімсот вісімдесят M, яке дозволяє запускати всі сучасні ігри, оскільки її рівень аналогічний G T X тисяча шістсот п'ятдесят. Не забудьте виставити в BIOS профіль пам'яті, а також збільшити обсяг для інтегрованої графіки. Оперативки Kingston Fury тридцять два гігабайта цілком вистачає під інтегровану графіку, а швидкість п'ять тисяч двісті мегагерц – це максимально, що може потягнути наш процесор. Брати пам'ять з більшою частотою немає сенсу, швидкість впиратиметься в процесорні можливості незалежно від типу материнки. Накопичувач Kingston M два четвертого покоління прискорить роботу та скоротить час завантаження системи. Блок живлення на вісімсот п'ятдесят ват із сертифікатом вісімдесят Plus Gold гарантує захист від перепадів напруги та перевантажень, а також дозволяє встановити в майбутньому дискретну відеокарту будь-якої потужності. Корпус ENDORFY забезпечує хорошу циркуляцію повітря та захист від перегріву. Усередині всі дроти компактно зібрані. Кришка корпусу – це гартоване скло, що дозволяє насолодитися внутрішнім світом вашого комп'ютера. I P S монітор Acer тридцять два дюйми, два ка, десять біт та сімдесят п'ять герц. Найнижча ціна серед конкурентів. Яскравість, контраст і час відклику монітора на висоті. Однак є проблеми з відтворенням H D R та скупий дизайн з простою ніжкою. Акустика Edifier забезпечить чистий звук в широкому діапазоні частот, має чудове відношення сигнал-шум, не фонять, видають гарний бас, бездротове та дротове підключення з пультом керування. Наш П К з інтегрованою графікою A M D сімсот вісімдесят M значно перевершує будь-які інші графічні ядра на даний момент. Більше того, є можливість поєднати продуктивність із дискретною відеокартою в режимі Hybrid Mode. Ось вартість складання всієї збірки. Правда, можна купити слабший процесор і докупити окрему відеокарту, для гри буде кращий варіант, але на короткий час та без можливості апгрейду в майбутньому. Отже, можемо сміливо сказати, що відносно ціни, продуктивності, енергоспоживання нам вдалося зібрати найкращий П К на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми займаємося постачанням електроніки з Є С уже багато років. Допоможемо знайти та купити потрібні комплектуючі. За деталями пишіть або дзвоніть нашим менеджерам, завжди раді допомогти.